Дякую, шановні колеги. Дякую, по-перше, за запрошення сьогоднішнє. Це дійсно важлива тема. Дякую вам, Ярославе, як представнику, керівнику комітету, що дійсно зрушили з мертвої точки це питання. Дякую апарату, тому що об'єктивна наша постанова, де я був першим автором, вона була перша, вона була зареєстрована п'ятого нуль дев'ятого двадцять другого року, це номер сімдесят сім тридцять чотири, і мертво лежала в стінах парламенту. В зал її не хотіли виносити. Причому, що її підтримували практично всі партії і групи, які є, ну скажімо так, не є владою, я не кажу опозицію на позицію, але не є владою, і багато там було підписантів саме з цих партій, але рішення приймалося керівництвом монобільшості, керівництвом парламенту, тому, на жаль, цей документ не потрапляв в стіни Верховної Ради. Я хотів би тут подякувати апарату, що знайшли можливість забезпечити присутність журналістів. Це важливо, особливо з урахуванням того, що історія про безпеку, вона не витримує жодної критики. В нас знають всі в державі, коли буде засідання Верховної Ради, о котрій годині. Депутати навіть жартували, коли вони їдуть з Західної України, їх зупиняють на блокпостах, ну, перевіряють документи поліція і каже, ви що, на Верховну Раду? Да. Вона завтра у вас там о дванадцятій? Да. Знають всі. Тому я не зовсім розумію, чому ми не можемо транслювати в онлайн режимі. Тут не є проблема. Це об'єктивна реальність. Я думаю, що журналісти, які тут присутні, підтвердять мої слова. Всі в Україні знають. Якщо про це знають всі, про це так само можуть знати і спецслужби Російської Федерації. Як би нам цього не хотілося, щоб їх взагалі не існувало. А якщо ми говоримо з вами про е, засідання Верховної Ради і їх трансляцію, на жаль, у нас відбулася дуже прикра ситуація з крайнім засіданням Верховної Ради. Я маю на увазі там, де було, був виступ е, годин запитань до уряду і виступ віце-прем'єра Кубракова. По-перше, я хотів би паралельно звернутися і до прес-служби, і до керівництва апарату Верховної Ради. Був порушений закон, тому що засідання Верховної Ради мало б бути трансльовано одразу на наступний день після засідання Верховної Ради. Цього не відбулося. По-друге, не була надана та інформація, яка є. І якщо, не дивлячись на ті шалені кошти, які виділяються сьогодні на телеканал Рада, телеканал Рада не справляється з поставленими перед ними завданнями, треба пустити інших журналістів, щоб вони виконували свої функції. Я розумію, що, можливо, не хотілося б, щоб вони були присутні на балконі Верховної Ради. Давайте дозволимо поставити їм камери. Це точно не шкодить з точки зору безпеки, але підстрахує і телеканал Рада перед, підстрахує і е, єдиний марафон, дай Боже йому здоров'я недовго, і щоб він далі е, не, не давав таких лаж, які сьогодні відбулися. Тому що це фактично не є свободою слова, коли є монопольний доступ тих чи інших е, каналів, будь-яких. В даному випадку телеканала «Рада». Якщо ми з вами говоримо про а, присутність журналістів, я погоджуюсь, ми не можемо сьогодні забезпечити прям всіх, хто хотів би бути в стінах Верховної Ради. Я погоджуюсь, і колеги не дадуть збрехати, ми багато разів піднімали питання про чотири тисячі акредитованих. На жаль, в рамках того законодавства, яке існувало до повномасштабного вторгнення, не дати акредитацію ми не мали можливості. І сьогодні, якщо така можливість з'явиться, це логічно і правильно, тому що не можу тут знову не погодитись, було багато людей, які були випадковими в стінах Верховної Ради і мали таке саме відношення до журналістики, як деякі народні депутати до парламенту, на жаль. А з іншого боку, якщо ми говоримо з вами про доступ журналістів, то дуже було б важливо, щоб це було збалансовано представництво всіх медіа. Дійсно, за рейтингом їх впізнаваності, читабельності і впливу на, на уми і сприйняття людей в Україні і за її межами. Щоб було представництво українських засобів масової інформації і засобів масової інформації, які будуть представляти іноземні видання для того, щоб доносити позицію парламенту. Ви правильно всі зазначили, парламент працював весь цей час, причому в будівлі Верховної Ради. Я хотів би нагадати, що двадцять четвертого були ідеї перенести засідання. Я дякую, що це була і моя ініціатива, і інших колег, що цього робити не можна. І ми провели перше засідання Верховної Ради саме в стінах Верховної Ради, не переносили в інше приміщення. Тому що, якщо б ми цього зробили, український народ сказав би, що Верховна Рада засідає двадцять четвертого десь під Варшави, в кращому випадку. І е, це був якраз показник того, що Верховна Рада працює. Сьогодні е, Верховна Рада з одного боку отримує величезний негатив з боку суспільства, дуже часто об'єктивний, а з іншого боку необ'єктивний, тому що роботу Верховної Ради не бачать. Не бачать е, в тому числі і ті закони, які через неї проходять. Якщо Верховна Рада буде відкрита для засобів масової інформації, особливо в онлайн режимі, то це буде впливати і на якість роботи Верховної Ради. По-перше, депутати будуть ходити, а не так, як у нас зараз відбувається, коли в залі залишається по двадцять-тридцять народних депутатів. По-друге, це буде впливати і на їх рішення, тому що коли вони будуть виходити з залу Верховної Ради, їм треба буде прозвітуватися, не просто десь кудись поїхати і потім заховатися вдома, а прозвітуватися перед журналістами, за що вони проголосували і в чому була логіка натискання тієї чи іншої кнопки.
І хто, хто приймав такі рішення і яку відповідальність політичну, а іноді не лише політичну, він буде після цього нести. Це е, нормальна практика. Ми не маємо це перетворювати в безлад, але коли ми говоримо про те, що в нас е, є проблеми з укриттям, ну, шановні колеги, в нас немає величезної кількості депутатів. Давайте, ну, у відсотках немає депутатів, менше депутатів, більше журналістів. У нас е, сьогодні чотириста один народний депутат. Ну, давайте щонайменше е, сорок дев'ять журналістів. А якщо ми порахуємо ще тих депутатів, е, до речі, хотілося б подякувати журналістам, які взагалі не ходять до Верховної Ради, то я думаю, що ми добру сотку наберемо. І це буде набагато більш корисно продемонструвати і демократію, і свободу слова, і відкритість органів державної влади для українського народу і для міжнародних партнерів. Щоб потім ми не отримували ляпаса того, як, про який вже згадувала пані Ірина, коли говорила про те, що в звіт Держдепу потрапляє єдиний марафон як структура, яка ганьбить е- свободу слова і яка є загрозою демократії. Ну це в державі, яка воює за своє майбутнє, воює за свій цивілізаційний вибір бути частиною Європи, демократичної, з верховенством права, свобод прав людини, свободи слова і всього іншого. Тому, завершуючи е, свій виступ, е, таких постанов було багато, я кажу, була перша моя, колеги Мокана, е, Геращенка, думаю, що і інших колег зараз не готовий сказати. І я розумію, що, скоріш за все, вони зараз не будуть розглянути. Тут не про політику, тому що політика, на жаль, зіграла в політику і не було, монобільшість не дала винести, і керівництво Верховної Ради не дало винести це в зал Верховної Ради. Але дякую комітету, дякую апарату за те, що сьогодні вони в інший спосіб, але роблять те, що вимагає українське суспільство, вимагають наші партнери і вимагає здоровий глузд. Дякую, сподіваюся, що е, сьогоднішні, сьогоднішнім результатом буде дійсно відкриття роботи Верховної Ради для українських журналістів, я наголошую, українських, орієнтованих на Україну, я зараз не говорю про національність, про то, в якому медіа вони працюють. І це дозволить нам повернутися до нормальної роботи і її покращення. Ще раз дякую.